Ситуації.
Ну, я б хотів зауважити, що дійсно протягом вже десяти днів йде спостереження за мої, за, за мною, йде прослуховування мого телефону. Крім цього, цієї інформації, що в нас є, нам надійшла інформація, що депутат Верховної Ради Рибаков, який є членом колегії Держмитслужби України і близький товариш Калєтніка, який очолює Держмитслужбу, зробив депутатське звернення, депутатське звернення, яке, в якому йдеться про те, що четвертого березня дві тисячі одинадцятого року на митному посту Руська, Раво-Руської львівськими митниками було затримано вантажівку з контрабандним вантажем побутової техніки вартістю понад три мільйона доларів. доларів. Знаковим є той факт, що цей черговий вантаж, згідно отриманої оперативної інформації, належав першому заступнику голови Львівської обласної ради Колодію Петру Несторовичу, члену Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Що ми сьогодні бачимо? Е, як вже з цих, з цієї інформації, яку ми надавали, всім відомо, що четвертого березня саме депутатами Львівської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та мною особисто був затриманий контрабандний товар за допомогою працівників ДАІ. Замість того, щоб дійсно розкривати злочин, вони хочуть перевалити всю цю вину сьогодні на плечі депутатів. І ми бачимо оті е, факти, які сьогодні робляться, підтасовування, перекручення інформації, звинувачення мене в цьому, що це е, не митниця і не керівництво митниці е, сьогодні причетне до е, такої, до такого злочину, в особливо великих розмірах, а, адже йдеться мілі, про мільярди гривень, це не йдеться ні про тисячі, ні про мільйони, а дійсно йдеться про мільярди гривень. Сьогодні е, чиниться все навпаки, сьогодні звинувачити нас, нібито це не свободівці затримували цю контрабанду, а саме затримувала митниця, а контрабандний товар сьогодні з їхньої інформації і з цих підтасовок, які сьогодні ведеться, належить е, депутатам від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а зокрема е, Колодію Петру, тобто мені.